Привіт, любий друже! Пропоную тобі написати діагностувальну роботу з предмету «Я досліджую світ» на тему «Що я знаю про Всесвіт». Підготували для тебе Лівітчук Ірина. Почнемо з тобою з першого завдання. Найближча зоря до планети Земля. Варіанти відповідей: А. Місяць, Б. Сонце, В. Меркурій. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Завдання під номером 2. Внаслідок добового обертання Землі навколо своєї осі відбувається: А. Зміна пір року, Б. Зміна дня і ночі, В. Зміна нахилу земної осі. Переходимо з вами до третього завданнячка. Зміна пір року є наслідком обертання Землі навколо. Варіанти відповідей: А. Своєї осі, Б. Сонця, В. Місяця. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та її запишіть. Завдання під номером 4. Ви повинні, мої любі, продовжити речення. До складу сонячної системи входять. До складу сонячної системи входять. Запишіть мені, будь ласка, що входить до складу сонячної системи. Дякую. Завдання під номером 5. Пронумеруй планети за порядком віддалення їх від Сонця. Швиденько зробіть. Всього в нас 7 планет. Ви повинні пронумерувати їх за порядком віддалення від Сонця. Швидесенько записали. Ставте відео на паузу, дописуйте, а ми продовжуємо.
Переходимо з вами до шостого завдання. Ви повинні встановити відповідність зі словами, термінами галактика, зоря, сузір'я. Варіанти відповідей: велетенська розпечена газова куля, розташування групи зірок, система зір і зоряних скупчень газу, пилу і темної матерії. Пишемо з вами завдання під номером 6, ставимо крапочку. Пишемо галактика, ставимо тире і обираємо правильну відповідь. З наступного рядочку зоря, ставимо тире і обираємо правильну відповідь. Сузір'я. Також ставимо тире і обираємо правильну відповідь. Швиденько записали. Завдання під номером 7. Підтвердіть або спростуйте твердження так чи ні. Усі планети Сонячної системи діляться на три групи. Ви пишете завдання під номером 7, нижче 1 з крапочкою. Пишете так чи ні. Друге. Земля робить повний оберт навколо Сонця за 24 години. Пишете так чи ні. Третє. Планети – це холодні космічні тіла, які освітлює Сонце. Пишете так чи ні. Четверте. Орбіта – це шлях, яким планета рухається навколо своєї осі. Пишете так чи ні. Завдання під номером 8. Яке значення має Сонце для природи та життя на Землі? Дайте мені, будь ласка, повну письмову відповідь. Яке значення має Сонце для природи та життя на Землі? Дякую, мої любі, за перегляд!